Секрет життя в пошуку краси, а не в знаходженні сенсу. Оскар Уайльд створив роман «Портрет Доріана Грея» в епосі стриманого декадансу. Англія кінця дев'ятнадцятого століття, коли естетизм проголошував красу вищою цінністю. Сам Вайльд, блискучий дотепник і провокатор, опинився в центрі скандалу. Після виходу роману його звинуватили в аморальності, а згодом і засудили за непристойність. Сюжет розгортається навколо юнака, що продав душу за вічну вроду. Його портрет старіє замість нього, стаючи огидним від гріхів, які Доріан чинить у своєму подвійному житті. Атмосфера твору як тонкий серпанок. Краса межує з розпадом, тиша з прихованим жахом, кожен штрих про одержимість і забуття. У час візуального культу тіло й образ залишаються валютою суспільства. Саме тому цей роман – тривожне дзеркало нашої епохи. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковийконтент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.